Ми хочемо зараз оголосити наступну номінацію, вона так і називається «Дошкілля», для того, щоб віддячити і подякувати всім е, нашим, ну, фактично, вихователям, які працюють в сфері дошкільної освіти. І для цього ми на сцену запрошуємо міністра освіти та науки пана Оксена Лісового. Пане Оксене, вітаємо вас.
І запрошуємо Муніра Мамедзаде, голова представництва ЮНІСЕФ в Україні. Пане міністр, пане голово. Пане міністр, пропоную з вас почати.
Вам слово, будь ласка, пане міністре.
Доброго дня, шановні друзі, шановні, шановне вчительство, шановний пане прем'єр-міністр, шановна пані Олено. Хвилююсь, стільки вчителів, страшно зробити помилку біля дошки. І це те, чого у ваших вихованців не буде, тому що ви працюєте з ними так, що вони не бояться зробити помилку. Ви так само аплодуєте їх помилкам, ви сприяєте, спонукаєте їх творити, говорити. І коли я приходжу в школи, в яких такі вчителі, от нещодавно був в одній з них, так, в Кагарлику, і там діти такі самі, от як, як цей вчитель, з світлими очима, сміливими, відкритими. Вони не бояться спілкуватися, вони не бояться формулювати свою думку. Це той українець, якого, якого так потрібно нам сьогодні новій нашій країні, яку ми формуємо, яку будуємо і за яку боремося. Тому я дякую, дякую вам за те, що зберегли вірність професії, країні, зберегли вірність собі самим. Вчора президент України Володимир Зеленський сказав прекрасні слова, які мені хочеться процитувати тут сьогодні для, для вас. Поки є школа, є надія. Тому я дякую вам за ту надію, яку ви даєте нашому суспільству. Сьогодні ваші ролі змінились, війна змінила їх. Сьогодні ви не лише думаєте про розвиток академічних знань, м'яких навичок, формування характеру дітей. Сьогодні ви дбаєте про їх безпеку. Сьогодні ви думаєте, як підбудувати освітній процес під ті життєві обставини, в яких, в які розкидала наших дітей війна. Різні абсолютно категорії. Хтось за кордоном, хтось на окупованих територіях, хтось втратив домівку і повинен інтегруватися в нові колективи, хтось працює онлайн, хтось працює на прифронтових під постійними ударами кабів, під постійним, в постійному, під постійним тиском терористів.
І ви знаходите інструменти для кожного. Ви перебудовуєте себе і перебудовуєте свої підходи. Перебудовується, в принципі, вся система освіти, але лідерами в цьому є ви. Тому дякую, шановні вчителі. Вам неймовірно важко. Важко всім, але ви, попри всю, весь тиск і всю напругу, яку кожен наш громадянин відчуває, ви повинні вийти до цих дітей і засвітити своїми очима, запалити у них так само оптимізм, надію і впевненість в завтрашньому дні. І ви це робите. Я хочу сказати буквально ще кілька слів. Знаєте, зараз склалась надзвичайна ситуація. Я спілкуюсь з міністрами освіти багатьох поколінь, і е, такої уваги, як зараз, попри війну, з боку найвищих посадових осіб, президент, прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, парламент, вони знаходять надзвичайно складно зараз знаходити ресурси, але вони знаходять їх. І ще одне, Денис Анатолійович не згадав, що Кабінет міністрів прийняв рішення на останньому уряді в п'ятницю про харчування для дітей молодших класів. Перші, четверті класи в країні тепер харчуються за державний кошт, і субвенція на це за дорученням президента України Володимира Олександровича виділена. Тому дякую вам за цю підтримку, бо я особисто бачу, скільки зусиль і скільки уваги з боку всієї вертикалі влади до освіти і до освітян. Ми закінчимо війну, ми переможемо, ми вже перемогли, бо ми боремось. І освіта, як сказав президент, буде пріоритетом номер один. Бо сьогодні оборона пріоритет номер один. Повторюю це завжди, щоб цю віру, тверду віру в наш завтрашній день укріпити. Дякую вам всім.
Дякую вам.
Дякую вам.
Пане голово, вам слово.
Дякую. Шановні пані перша леді, пане прем'єр-міністр, пане міністр, пані та панове. Радий бути з вами сьогодні, аби відзначити внесок вчителів та, зокрема, вихователів дошкільних закладів. Дати дітям кращий старт у житті – це пріоритет для ЮНІСЕФ. Ми впевнені, що дошкільна освіта – це ключ до розвитку, це ключ до розкриття потенціалу кожної дитини.
Вихователі не просто доглядають за дітьми, вони допомагають дітям розвинути важливі навички. ЮНІСЕФ із гордістю вже вдруге підтримує номінацію «Дошкілля». Для нас, для нас дуже важливо відзначити роль вихователів для розвитку дітей. У ці складні часи саме у вас ключова роль – формувати майбутнє України. Від імені ЮНІСЕФ вітаю всіх вчителів та вихователів. Кожен із нас, із вас, вже переможцем та переможницею. Дякую вам за все, що ви робите задля побудови світлого майбутнього для українських дітей. Дякую.
Дякую вам, окреме спасибі за мову.
Дякуємо.
І зараз саме час оголосити, хто ж переміг в номінації «Дошкілля». Давайте вже почуємо і побачимо переможця. Конверт.
Винесіть нам, будь ласка, конверт.
Пане міністр.
Оксана Масовець.
Оксана Масовець, друзі, ваші оплески.
Пані та панове, увага на екран!
Подивіться.
Це моя мрія. Мрія з дитинства. Ще з дитячих років я знала, що я буду вихователем, що я буду вчителем. І, відповідно, торую свій шлях. Я найбільше полюбляю в своїй професії програму всебічного розвитку «Крок за кроком». Це та програма, яка дозволяє дитині отримати власні знання, власний досвід через різноманітну діяльність, через контакт з оточуючим середовищем, з природою, з їжею, з мистецтвом, з музикою, тобто те, що оточує найближче дитину. Має бути те, що дитина прийшла з дому додому, і вона розуміє його, що це мій дім, і я тут вільна, і я можу робити те, що хочу я. Немає контакту дорослий дитина, є контакт друг. Ти мій друг, і я твій друг. Ми завжди запрошуємо батьків дітей для участі у нашій проєктній діяльності, для того, щоб мама чи тато змогли зрозуміти нашу систему освіти. Ми це робимо для того, щоб стерти межу дім, дитячий садок. Дошкільний заклад – це перша ланка в комунікації та соціальному становленні дитини. Для дитини це перший досвід практичної комунікації з дітьми, з дорослими, з оточуючими.
Ваші оплески! Оксана Масовець, вчитель дошкільної освіти, місто Кам'янець-Подільський. Пані Оксано, ми вас просимо до слова. Вітаємо! Ви переможеця в номінації «Дошкілля» і цей сертифікат на п'ятсот тисяч гривень ваш.
Давай так, на півмільйона гривень. Зараз вчителі математики е, подивляться дивним поглядом, але це інакше звучить. На втілення власного освітнього проєкту. І, можливо, ми почуємо від вас пару слів про цей проєкт, хто знає.
Ем, Доброго вечора. Я дуже хвилююся, дуже рада бути в такій атмосфері. Але щоб трошки розвіяти ваші хвилювання, я пропоную вам поринути в своє дитинство. А щоб поринути в нього, спробуйте зі мною відрахувати від п'яти. Ви ж вмієте рахувати. <laughs> Давайте. П'ять, чотири, три, два, один.
Чотири, три, два, один.
О. Згадайте свій дитячий садок. Згадайте свою виховательку. Згадайте, якого кольору були двері у цьому садку. Згадайте, згадайте поріг, якої він висоти був. Згадайте свій перший крок через цей поріг. Легко? Легко переступити, справитись?
Ні. Високий поріг був.
Вам же ж всього, вам же ж всього два, три, ну максимум п'ять років. Я Оксана. Я твій друг. Хочеш зі мною? Ось тобі моя рука. Ходім. Хочеш з мамою? І з татом хочеш? Клич їх з собою. Ми раді тебе вітати в нашій освітянській, дружній, величезній, мега-величезній родині. Дякую.
А ми раді вітати переможця премії «Дошкілля» Оксана Масовець.